Дата народження Северина Наливайка невідома і дуже приблизна. І ще навіть скажу так, навіть його ім'я різниця в залежності від історичних джерел, але в цьому даному відео я буду використовувати його, так би мовити, традиційне, вже прийняте більшістю істориків ім'я Северин. Дуже рано Северин зазнав трагедії, яка налаштувала його проти Річі Посполитої. Справа в тому, що його батько, на той момент заможний міщанин, був вбитий посіпаками польського магната, який хотів забрати у батька Северина його землю. Батько не піддавався, землю віддавати не хотів, і потому був замордований до смерті. Аби уникнути подібної участі для інших членів родини, сім'я Наливайків втекла до Острога, точніше втекли мати Северина і сам Северин. Втекли вони до Острога тому, що там жив, навчався і потім працював старший брат Северина Дем'ян, а сам Острог на той момент був культурним центром або одним з культурних центрів тодішньої України. Саме в Острозі Северин почав займатися військовою справою, почалось його тяжіння до козацтва, і саме в колі козаків, в козацькому колі, як я зрозумів, у нього остаточно сформувалась ненависть до польських поневолювачів. Але справа в тому, що на той момент більша частина України знаходилась під владою Річі Посполитої. І не дивлячись на те, що козакам ця влада була огидна, вони все-таки, як, ну, умовно кажучи, дуже умовно кажучи, піддані короля Річ Посполитівського, мусили, якщо не виконувати його накази, то як мінімум прислухатися до його волі, до волі його і різних польських високопоставлених, ну, високостоячих, скажімо так, магнатів. І саме це зіткнення двох воль, волі козаків і волі польського панства, польського короля, час від часу, або, скажімо так, нерідко приводило до кривавих сутичок між поляками та козаками. І не стало тут виключенням і повстання, або я би це назвав національно-визвольне змагання Северина Наливайка. Справа в тому, що в 1594 році на землі Західної Галичини та Поділля почали сунути орди турків і татар, ну, з метою пограбувати, сплюндрувати ці землі, взяти багато здобичі асир. Северин, звичайно, хотів захистити свій край і почав збирати загони так називаємих охочих людей, ну, кажучи сучасною мовою, добровольців.
Але водночас, так як все-таки це землі були, ну скажімо так, Річ Посполитовські, ну не скажімо так, вони були під владою Річ Посполити, під владою польського короля, Северин, відповідно і цілком логічно написав листа королю з проханням про підтримку. І поки очікуючи відповіді на цього листа, Северин продовжив набір добровольців, охочих людей, і влітку 1594 року виступив проти турків і татар. І літом того ж таки року Северин зумів дати доброго прочухана туркам і татарам, але справа в тому, що через специфіку тодішньої геополітики королю Річ Посполіти було простіше відмовитися від захисту Галичини і Поділля і віддати їй на плюндрування туркам і татарам, аніж захищати, послати війська на її захист. І Северин, дізнавшись про це, і після повернення свого тріумфального переможного повернення додому, об'явив війну, оголосив війну проти польських поневолювачів і проти польського гніту. І саме тоді, восени 1594 року, почалось, ну, як кажуть, повстання Северина Наливайка, але, на мою думку, це іменно треба трактувати як національне визвольне змагання Северина Наливайка. Ця визвольна війна охопила усе Поділля, перекинулася на Галичину, захопила Київщину і навіть частину Білорусі. І не дивлячись на те, що польська корона виставила проти повстанців, проти визволителей, проти Северина його визвольного змагання досить чисельне військо, у козаків були реальні шанси, якщо не здобути перемогу повну остаточно, то як мінімум здобути такі дуже солідні політичні і економічні преференції по ітогам цього змагання. Але справа в тому, що тут знову зіграла роль ця давня українська традиція розбрату серед своїх. Справа в тому, що не дивлячись на те, що якби Северин був ватажком цього визвольного змагання і був головним стрижнем, ідейним вдохновителем, він не міг самотужки зібрати потрібну кількість війська, аби мати можливість дати відсіч полякам і нав'язати їм свою волю військовою силою. Тому йому приходилось контактувати з іншими козацькими отаманами, заручатися їхньою підтримкою, аби отримати доступ до їхньої воєнної міці. І справа в тому, що між Северином та іншими такими козацькими отаманами виникли свої розбіжності в ході того, як далі мусить розвиватися ця війна. І саме цими розбіжностями скористався Керівник польського війська, карательного польського війська Станіслав Жолкевський. Він зумів так вдало вбити клин поміж Северином та іншими козацькими отаманами, що вони ні багато ні мало здали його та найближчих соратників Северина полякам, Станіславу Жолкевському, ну, відповідно, польській короні, взамін на те, що Станіслав Жолкевський, польська корона збережуть їм життя, не тронуть їхні статки і так далі. Але вийшло, що по ітогу обоє, ну, скажімо так, Северин, його поплічники та зрадники померли. Северина катували довгий час на протязі майже року, поки не стратили в квітні 1597 року в Кракові привселюдно, в Варшаві. А зрадників стратили в Варшаві. А зрадників Станіслав Жолкевський приказав вирізати майже відразу після того, як йому видали Северина Наливайка. Ось така доля зрадників. Але не дивлячись на такий безславний кінець, трагічний кінець, війна Северина Наливайка заявила не просто про чергове повстання козаків проти поляків, бунт такий козацький. Це стало справжнім національно-визвольним змаганням, стяг якого через півстоліття підняв Богдан Хмельницький, коли вже почав не просто національно-визвольне змагання, а справжню національно-визвольну війну.